Фасад уже зроблений пінопластом, затягнутий клеєм. Як зробити ось під цеглу? Як зробити, щоб воно виглядало під цеглу? Є дуже класний варіант, це гнучка цегла або гібкий клінкер, так називається. Іде в ось таких листах по пів квадратного метра. Е, Плиточка, шви, все як буде, як кирпіч. Це плівка, бачите, це захисна плівка. Е, Це захисна плівка, щоб коли при монтажу ви будете його клеїти, щоб воно у вас не замастилося. Тобто, коли ви приклеїте його, заробите шви, у вас ви здираєте плівку, і у вас виходить ідеально рівний кирпичик, так як і тут. Тобто, без всяких там, е, ну, якогось, ну, замащеного. Тобто, ідеальний варіант, самий ідеальний варіант під гнучку, е, під кирпич зробити ваш фасад, якщо він у вас уже утеплений. п'ятсот сорок гривень квадратний метр коштує саме ось такого гібкого клінкера, коли він буде з плівкою. Якщо без плівки, то там від чотирьохсот тридцяти гривень, в залежності е, просто від кольору. Монтаж дуже легкий і простий. Пів квадратного метра ти береш, приклеїш, і в тебе вже готовий відразу виходить фасад. Е, Для прорахунку, скільки вам потрібно на ваш фасад, який колір обрати, пишіть в особисті повідомлення, все підберемо і будете задоволені.